Правильно розділувати селедку. Бачите, голову відрізали.
Беремо таку за вушко. Раз.
Під углом, поняли?
сорок п'ять градусів. Хоп.
Чисто під углом, щоб м'яско все тут осталося. Дальше пузико, да?
Пузіко.
Розпорюємо пузико.
Завжди треба робити, різати від себе.
Та хай як хочуть, так і ріжуть. Це ти повар, це ти в нас знаєш, як треба правильно.
Я не повар.
Шеф?
Кухар.
Кухар.
І шефом теж була, кстати.
І шефом теж була.
І шефом, і підшефом.
В смислі під шефом? Це як це?
Сушефом.
Це я не то понімаю, ото. Зразу. Щось не то в голову лізе. Коротше, дивіться, як селедку розділувати. Та я бистріше, то відео дуже довге буде. Коротше, народ, в следующем відео далі подивитися. Треба обов'язково цю чорну штучку збирати, правильно? Це я знаю точно. Я так з карасів забираю. Коли, коли я ловлю карасі раз в рік, і то не факт, що я раз в рік ловлю карасі, то я отак обдираю цю штучечку.
Вибач. Коли ти, коли ти їх ловиш?
А кому треба гібкий клінкер, всі контакти в шапці профілю.